Їдемо на вогневу позицію, потрібно відпрацювати по декільком цілям. Будемо очікувати цілі від командирів і будемо здійснювати вогневе ураження 120-го міномету.
Ну, будемо виїжджати на бойову. Поступила команда на відпрацювання по ворогу. Зараз хлопці збираються, виїжджають. Користуємося 120 калібром, осколочним, фугас, дим і світло. Міни прибувають з різних країн. Є і українського виробництва, останнім часом замітили, що приходять. Ну, є дуже точно. В радіусі 20 метрів це вже попадання, непогане попадання. Достаємо на відстань до 7 кілометрів.
Цілі, які нам дають, ми відпрацьовуємо успішно і без затримок. В принципі, це зупиняє штурми. Штурми на нашу піхоту. Вся злагоджена робота нашої бригади, в принципі, і зупиняє наступ ворога, який би він не був.
Дуже хороші міни. Легенькі, летять хорошо і досить швидко.
Влучання було неподалік ворожої піхоти.
Якраз біля бліндажа впало, так?
Розліт снаряду 100 метрів. Ціль було знищено.
У нас робота проста, просто не дати їм просунутися.
Ми тримаємо оборону Авдіївки вже досить довго, з 27 березня 2022 року. І будемо тримати її до тих пір, поки не переможемо.
Бо ми тут міцно стоїмо і за нами вся Україна.
Ніхто здавати Авдіївку не буде і відступати теж ніхто не збирається.
Тому ми працюємо 24/7 і все буде Україна.
Перемога за нами. Слава Україні!